Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Поговоримо про удари атакамсами по території тимчасово існуючої Російської Федерації. Ми дуже чекали, коли нам нарешті дадуть дозволи на те, щоб ми били далекобійною зброєю по нашому ворогу. Знаємо, що нам надали дозвіл на те, щоб бити атакамсами, ми надали дозвіл, щоб бити Storm Shadow. І ми вже обговорювали в ефірі і наслідки та цих ударів, в тому числі і не лише зі мною ви це обговорювали, але й з моїми колегами. Аналітики Інституту вивчення війни склали карту з близько двохсот там військових об'єктів в зоні дії атакамсів і Storm Shadow на російській території, але в цій карті відображено лише частину все ж таки цілей. І, за словами деяких експертів, Україна може діяти на основі інформації від розвідувальних агентств, щоб бити по командних штабах та інших об'єктах Російської Федерації. Таке пише Інститут вивчення війни. А ми з вами читаємо новину, що губернатор Курської області Терористичної Федерації заявив, що в ніч на неділю, двадцять четвертого листопада, російська П П О нібито збила в небі над регіоном дві українські ракети і двадцять сім безпілотників. Їхні пропагандисти почали писати про те, що було завдано удару п'ятьма далекобійними ракетами, ймовірно, атакамсами або Storm Shadow. Разом із нами зараз на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, що вам відомо ось про ці удари атакамсами чи Storm Shadow? І про що це свідчить, коли пропагандисти та або росіяни кажуть, що летіли ракети, які точно вони не знають? Чи можемо ми, от чи може така, таке формулювання давати більше впевненості, що все ж таки це якась дальнобійна зброя наших партнерів?
Ну, справа в тому, що просто під час польоту ракети її ідентифікувати важко, якщо вона, хіба що сказати, по якій траєкторії вона летить, чи по балістичній, чи по на, траєкторії крилатої ракети, все ж таки низько фактично, оминаючи рельєф, відповідно, огинаючи рельєф. Ну, про це можна сказати, звичайно, якщо мати доступ до джерел відповідних і знати, як на радарі ця ракета себе поводить, або знати безпосередньо про старт ракети і про пуски. Якусь інформацію інсайдерську мають відповідні пропагандисти, воєнкори так звані, ну і, в принципі, в регіонах, які межують з Україною, повідомляють про ракетну небезпеку. Тому Вони і зазначали, що це могло бути або те, або те, тобто удар, який завданий українськими силами, вочевидь. Ну, ми знаємо, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що була знищена радар безпосередньо, який використовується системою ес чотириста. Не виключаю, що йде така розчистка просто дороги, ну, зрозуміло, що потрібно уразити безпосередньо системи П П О, дещо обмежити можливості ворога з точки зору протидії, відповідно, ракетам чи дронам, а потім уже проводити наступні, на, наступні атаки. Тому я не виключаю, що і в цьому випадку було уражено якраз систему П П О для того, щоб мати змогу наступні атаки проводити ще більш ефективніше.
Угу. А ось це ураження цієї радіолокаційної станції З Р К С чотириста, як воно допоможе зараз нам на фронті? Тобто, наскільки воно може допомогти масштабувати, наприклад, польоти наших безпілотників, кількість та польотів наших безпілотників на територію Росії в тому числі?
Ну, справа в тому, що будь-який зенітно-ракетний комплекс, він діє в межах певного радіусу відповідальності і покриває певний район відповідно. І, звичайно, що в межах району, де виникає, скажімо так, лазівки певні, певні такі, скажімо, місця вільні від систем для прольотів, вони і використовуються. Все залежить від задуму наступного нашого командування. Я думаю, що мета очевидна, це робиться для того, щоб збільшити кількість, ефективність. Тобто ми спостерігали подібне в окупованому Криму, так само вражалися системи П П О, радари, а потім уже були подальші атаки певних інших військових об'єктів. Ну, це для того, щоб покращити удари з повітря.
Угу. Зрозуміло. А який наступний, от як ви бачите, чи ми обмежимося лише Курською областю, чи все ж таки в зоні досяжності тої зброї, яку ми маємо, є і інші області, і що там знаходиться? Тому що я читала нібито, що в Ростові-на-Дону трішечки напряглися.
Ну, справа в тому, що Ростов-на-Дону – це великий логістичний хаб російських військ. Їх є два. Воронеж і Ростов-на-Дону – це два таких великих, які забезпечують потреби Росії в першу чергу в живій силі, яка проходить через ці логістичні хаби. Тому що треба розуміти, що, наприклад, той же Ростов-на-Дону прибувають російські військово-транспортні літаки, які саме авіацією транспортують контрактників, так званих, ну, мобілізованих російських, яких потім відправляють на фронт воювати на Донеччині або там на півдні, на окупованих територіях. Ну, на Донеччині в першу чергу. І очевидно, що Ростовська область має певну логістичну мережу, яка, безумовно, входить в інтереси Сил оборони України. Там є військові об'єкти, ну, скажімо, удари по яких можуть створити потенційні виклики для російських військ з логістикою. Тому я думаю, що і не виключаю, що і так само по цьому регіону і по цих об'єктах можуть завдаватися відповідні удари. Зараз ми розуміємо прекрасно, що як і Курщина, чи Білгородська область або Брянщина, по них треба завдавати удари, тому що там є тили угрупування військ «Сєвєр», яке воює на Курщині, на Харківщині, наприклад, так, і для того, щоб обмежити їхні можливості, треба бити, тому що зараз очевидно, що в один із пріоритетів російських військ входить витіснення українських військ з Курщини. Так само і Схід, безумовно, це Донецький напрямок, найгарячіший зараз на фронті, і всі дії, які будуть ослаблювати логістику ворога, порушувати його зв'язок, структуру і систему управління та координації штабів між собою, звичайно, що це потенційні цілі, а далі все залежить від загального задуму і технічних параметрів, і, безумовно, координації з нашими американськими партнерами.
Угу. Ну, ось говорячи про те, та, чого очікувати в майбутньому, я побачила вчора, здається, пост Андрія Єрмака у нього в Телеграмі, що, мовляв, буде насичений цікавий тиждень. Завжди, зазвичай він говорить ребусами, справді подивимося, що буде. А от якщо ми говоримо не про куди ми влучимо, а чим ми влучимо і будемо влучати. Чи можемо ми очікувати на ще якусь далекобійну зброю, яку нам можуть зараз поставити партнери? Ми бачимо, що зараз, звичайно, в Німеччині щодо Таурусів іде боротьба, і вже там опозиція до та опозиція, яка є опозицією до Шольца, та і кандидати в, в наступні керівники Німеччини, канцлери, господі, перепрошую, в наступні канцлери Німеччини кажуть, що якщо вони переможуть, то вони нададуть дозвіл, щоб бити Таурусом. Ми бачимо, що Франція вже нам також надає дозволи. І знову ж таки піднялася риторика про те, щоб, можливо, відправити війська Франції. От чим ми ще можемо бити і що ми ще можемо отримати?
Ну, справа в тому, що Тауруса, я думаю, треба розуміти, що це питання все ж таки, яке може вирішитися в той чи інший бік, або залишитися на місці, так як воно є, або вирішитися в позитивну для нас сторону, ну, мабуть, що не раніше березня наступного року. Це після виборів, які там відбудуться, тому що діючий канцлер, він непохитним і він навряд чи змінить свою точку зору, він про це говорив неодноразово.
Тому тут історія така, що вони, якщо і будуть, то десь через півроку. Що стосується інших типів і засобів, я можу сказати, що є ще одна опція, вона неодноразово згадувалася і зараз знову ж таки підтверджується. Видання Reuters про це написало, що мова йде про ракети джей ей ес ес ем. Це ракети або джесем, ракети класу повітря-земля, які запускаються літаками еф шістнадцять, теоретично можуть бути адаптовані під існуючі борти, які використовують повітряні сили Збройних сил на, ну, Су або е, Міги. Відповідно, їх використовувати. На, така опція є. Ці ракети є у версії триста сімдесят або дев'ятсот кілометрів. І від самого початку, коли Україна вела мову про еф шістнадцять, були на порядку денному ці ракети як, ну, одні з найкращих з точки зору ударів по наземних цілях, по далекобійних ракетах, які можуть, ну, давати якраз ту саму далекобійність літакам еф шістнадцять. Зараз це питання теж активно пришвидшилося. Ми бачимо, що якраз адміністрація Байдена, ну, скажімо, вже менше двох місяців залишилося їм перебувати на посадах фактично, і вони за цей час намагаються зробити якомога більше. Тому зараз є такі рішення і бити вглиб російської території, активізувалися джесом, які ми теж можемо отримати вже наступного року, скоріш за все, і протипіхотні міни, і багато чого іншого. Тобто це якраз і є ті ракети. У Європи більше ракет немає, крім Скальпу і Storm Shadow, і Таурусів. У американців є ще джесом, крім атакамсів, є томагавки. Ну, плюс-мінус, от, от такі от, от така от кількість, ну, такі засоби, на які можна, в принципі, розраховувати нам. Томагавки, історія, вона вийшла в медіа, що Україна просила ці ракети і просить, але, ну, поки що, принаймні, в публічній сфері про, про них не йдеться, що США готові нам їх передати.
Угу. Ну, пане Олександре, я вам скажу про томагавки. Я також спілкувалася з різними експертами. Одні кажуть, що томагавки ми можемо запускати як з землі, як з повітря, так і з води. А інші експерти кажуть, що в жодному випадку там лише має бути корабель і лише з нього лише запускаються томагавки. Ну, цікава, і цікава, звичайна історія. Будемо дивитися, чи нам щось все ж таки ще дадуть, ще щось виділять. А наразі ми чули розповіді Путіна про Орешник, Орешников, Орешник. Ми бачили, як він сидів на брифінгу, як він розповідав, що це супер якась нова ракета. Вона не вона була без, без ядерної, ядерних ось цих носіїв, але наступного разу, якщо що, то от він додасть. Ну, тобто він залякував Залякував цей світ. У нас вже так само наші вітчизняні повітряні сили це прокоментували. Вони сказали, що можуть спробувати насправді наявними засобами збивати ось такі російські балістичні ракети після того, як вони розділяються на шість частин. Що ви можете сказати про цю ракету? І, пане Олександре, знаєте, в мене ще до вас таке питання, як до військового експерта. Чому удар ось цим орешником чи кедром був завданий саме по Дніпру? Тому що, знову ж таки, ми з вами неодноразово обговорювали в ефірі якість російських ракет, та, що вони там більше намальовані, аніж діють. От, можливо, Путін десь боявся, що над Києвом точно її зіб'ють, і він вчергове, ну, вчергове буде осоромлений?
Ну, все може бути насправді. Треба розуміти, що ці ракети в бойових умовах зараз вони фактично застосовуються вперше в Європі. І тому, <laughs> безумовно, що ризиків, небезпеки і чого завгодно могло бути, тому що це ж не навчальний пуск, коли ти знаєш, що ти запускаєш по якійсь навчальній цілі, і, відповідно, ракета має або долетіти, або не долетіти. Якщо вона летить точно до цілі, то вона, вочевидь, має долетіти, тому що їй нічого не має протидіяти. У нашому випадку так. Неясно, чи може наша версія Петріота, яка є, збити цю ракету відверто, тому що в теорії нібито ні. Якщо подивитися на всі практичні показники і технічні характеристики ракети, яку випустила Росія, на практиці був циркон, який начебто був незбиваємий.
Mm.
Я пам'ятаю, як у нас теж багато хто переконував і казав, що ні, П П О і Петріот не візьме цю ракету, це практично нереально, і вона була збита якраз на підльоті до Києва щонайменше двічі. Тому, власне кажучи, різні ситуації були. І тут просто треба ж розуміти, що зараз будуть тривати всі експертизи. Наскільки я розумію, вони продовжуються. Для того, щоб, ну, установити чітко вже характеристики можливості цієї ракети, що пішло не так. Є там певні фактори, які вже дали збої у них. І вочевидь, що а, вони розраховували на більші руйнування. Не все спрацювало у цієї ракети так само для того, щоб, ну, скажімо так, завдати руйнувань. Тобто проблеми, вони безумовно є. Але це е, технічні деталі, які зараз вивчаються експертами, і вони дадуть відповідні свої висновки, в тому числі і з точки зору того, можемо ми протидіяти наявними системами П П О або не можемо. Зрозуміло, що е, ракети такого типу для них, в тому числі і в Сполучених Штатах, розроблявся інший тип зенітно-ракетних комплексів, системи протиракетної оборони, які можуть діяти ефективно, і про них цими днями теж багато чого було сказано. Ті ейч ей ді, Aegis і так далі. Тут питання зараз в тому, що яким чином буде реагувати Європа для фактора стримування безпосередньо Росії, тому що це ж загрози для них безпосередньо, а в тому сенсі, яким чином розміщувати додаткові системи ПРО. І я би сказав, що коли ми говоримо про ось цей тип загроз, крім того, що Європа вимушена буде почати розміщувати свої ракети середньої дальності, виробляти або, ну, скоріш за все, вести перемовини зі Сполученими Штатами, щоб ті поставили до європейських країн, є ще й питання про, а що робити з системами протиракетної оборони? Якщо рубіж змістився, а він змістився, то потрібно робити так, як було за часів Холодної війни. Тоді дуже просто, ракети стояли в Західній Німеччині, стримували ракети зі Східної Німеччини і навпаки. От була доктрина стримування. Думаю, що от зараз це така тема, яка буде так чи інакше підійматися, в тому числі в інформаційному просторі і обговоренні західних політиків, тому що в разі, якщо США будуть зменшувати свою присутність в Європі, а Росія погрожувати, погрожуватиме цими ракетами і матиме успіхи в їх запуску, то звичайно, що це ще один елемент шантажу і тиску у Путіна, який з'явиться на європейські країни, і, відповідно, може спровокувати рухи про те, що з Росією потрібно миритися, інакше вони завдадуть удар і, можливо, навіть там будуть ядерні боєголовки в якийсь момент цих ракет.
Угу. Але тим не менше, от після того, як Путін залякав так Європу і попередив, що припиняйте надавати дозвіл таки Україні, забороніть їй, будь ласка, стріляти по нам далекобійною зброєю, ми не почули заборони, і ми навпаки продовжуємо це робити. Це означає, що наразі лякалки не діють, чи розвідка знає більше насправді, що є у Путіна і як він може діяти?
Ні, так це ж поки що стосується тільки України.
Угу.
Це ж не стосується країн Європи.
Ну,
Тобто питання буде стояти, коли Росія почне а, фактично концентрувати певні свої засоби і почне робити це, можливо, видимо навіть на території Росії, розгортати ракети середньої дальності, які вона не мала розгортати, але вони вийшли з договору і почали фактично десь дві тисячі вісімнадцятого року його активно порушувати. Тоді США припинили його існування в дев'ятнадцятому, от. І тепер просто, ну, зрозуміло, що коли Росія почне їх розгортати, от тоді е, буде і момент істини. Але, звичайно, одна із опцій – це подальша підтримка України, яка не має згортатися. Тобто, безумовно, що це потрібно продовжувати, і Захід, те, що Захід продовжує нашу підтримку зараз, незважаючи на ці всі погрози Путіна, це, безумовно, хороший знак.
угу.
Ну, це справді хороший знак. А ще краще, знаєте, коли наші дрони летять у відповідь. Знаємо, що ракетний полігон Капустин Яр в Астраханській області, звідки, власне, ось і запускали по Дніпру нібито нову ось цю балістичну ракету, атакували Б П Л А двадцять першого листопаду. Щонайменше два дрони не були збиті і завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону. От е, такі відповіді е, можуть зараз почастішати з нашого боку, і чи можемо ми, наприклад, десь не дроном долетіти, да, а той самою далекобійною зброєю десь на ось такі дальні полігони?
Ну, справа в тому, що, справа в тому, що удари такі, звичайно, вони можуть нам допомагати, і їх потрібно завдавати. Питання, звичайно, масштабування і наслідків. Про наслідки цього удару сказати важко, поки що нічого не відомо, офіційної інформації так само немає. Тому завжди при будь-якому ураженні має значення, має значення саме наслідки, яка мета ставилася і, відповідно, що потрібно було досягти, тобто чи вона досягнута. Я думаю, що, скажімо так, Україна, звичайно, буде пробувати завдавати удари по різних об'єктах. І це не виключення, але треба розуміти, що виходити потрібно із того, що є безпосередньо на полігоні в цей момент і яка мета. Про мету тут сказати, можливо, там знаходились ракети ще подібні, можливо, знаходилось певне обладнання, можливо, перебували люди. І вони, ну, мали би бути ураженими. Тут, безумовно, що такі удари завдавати потрібно. Ну, і я думаю, що це так само, скажімо, та робота, яка послідовно буде проводитися. Як тільки у нас збільшується кількість засобів ураження, відповідно і зростають можливості.
Угу. Пане Олександре, хочете ще обговорити е, ситуацію на фронті. Бачимо, що вона і важка, бачимо, що росіяни, на жаль, просуваються вперед е, на різних напрямках. Бачимо, що окуповуються нові, нові міста наші, ну, росіяни туди заходять. Яка, на вашу думку, зараз найважливіша для нас ділянка фронту і найважча?
Ні, для, треба розуміти, що питання в тому, що найважливіше все, тому що а, треба розуміти, що ворог намагається переміщувати свої сили, дещо маневрувати своїми резервами вздовж лінії фронту, обирати певні напрямки удару. Із тих, що зараз обрані, то, звичайно, це Курахове і Покровський напрямок. Доволі непогано вдається ворога стримувати, маю сказати, що противник несе досить значні втрати. Попри незначне просування ворога, яке фіксується, воно дається високою ціною, що, зрештою, характеризує нашу стримуючу операцію на доволі таки хорошому рівні.
Куп'янський напрямок так само непростий, але там дещо вдалося стримати ворога після того, як вони дещо активізувалися і мали успіхи в своїй просуванні. Зараз дещо блокуються. Ну і Курщина. Тобто я би сказав, що це таких три пріоритетних напрямки. Ну, візьму Куп'янсько-Лиманський, Покровсько-Курахівський і Курщина, на яких ворог буде концентруватися найближчим часом. Вони пробували певні дії на Запорізькому напрямку, прориватися, там, пересуватися і маневрувати вздовж лінії фронту, намагатися знайти лазівки та слабкі ділянки в нашій обороні, але значних успіхів не мали. Українські сили теж перекинули певні підрозділи туди для того, щоб в разі чого, якщо ворог, скажімо так, буде перекидати туди сили і буде намагатися розвинути наступ, протидіяти. Тому ось зараз Курахове, Куп'янсько-Лиманський напрямок і Курщина, вони і найближчі дні, і тижні будуть головними для ворога з перспективою звуження ділянок наступу Курахове, Покровський, Курська область. От основні напрямки удару ворога, які будуть там найближчі дні і тижні протягом зими фактично, скажімо так, цікавити агресора з точки зору ведення наступальних дій.
Угу. Якщо ми говоримо про накопичення живої сили е, супротивника, то ми тут не можемо згадати про ось цих солдат ка ен де ер. Нібито кажуть, що їх вже навіть помітили на Харківському напрямку, а в Донецьку область росіяни звозять танкістів із Бурятії. Е, крім того, читала так само їхні телеграм-канали, та що пишуть їхні так звані воєнкори, вони кажуть про те, що насправді ось ці навіть і ті добровольці, ті, хто підписують контракти з російською армією, самі росіяни, вони дуже погано навчені, і там буквально два тижні в учебці, і їх відправляють на фронт. От про стан їхнього війська, що ви можете сказати, наскільки їх зараз справді підсилили ось ці солдати з ка ен де ер?
Ну, солдати з ка ен де ер продовжують виконувати певні завдання. Вони, по-перше, продовжують навчатися, по-друге, продовжують виконувати певні завдання безпосередньо не на нулі, що називається зараз. Тобто вони не беруть великих там, великій кількості участь в бойових діях. Ну, от, тому сказати про їхню якість насправді зараз ще поки що важко. Що стосується інших, нічого нового немає. Тобто є різні підрозділи, які дуже швидко намагаються поповнювати живою силою ворог. Дійсно, вони скоротили терміни певної підготовки.
І це помітно. Тобто нехтують підготовкою, але ж тут треба розуміти, що для тих завдань, яких вони використовують свої війська, в принципі, як вони вважають, і цього достатньо.
Угу.
Тому що іноді вони навіть використовують своїх людей для того, щоб пробувати виявляти вогневі точки українських військ, виснажувати з точки зору застосування боєприпасів і так далі. І це просто свідчення чергове, що Росія хоче як мінімум до двадцятого січня пришвидшитись і досягти більших результатів, тому що, як вони думають, після, ну, після інавгурації Дональда Трампа ситуація може змінюватися, може щось просуватись переговорами, або не може. Ну, в будь-якому разі вони хочуть, скажімо так, продемонструвати, що ініціатива в повному сенсі на полі бою за ними.
Угу.
Ну, а це завдання політичні. А коли політичне завдання превалює над військовим, то, відповідно, і не ставляться, і не беруться до уваги якісь військові розрахунки по живій силі і так далі.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Після новин повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.